Усіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії ISCAR в Україні. У попередніх відео ми обговорювали фрезерний інструмент і розглянули найкращі, на наш погляд, рішення для різних умов обробки. З 1952 року компанія не перестає дивувати і продовжує проєктувати нові та унікальні рішення для лезової обробки металу. Так і сьогодні практично в кожній групі інструменту вийшли оновлення. Нова лінійка отримала назву NeoLogiq, коли найкращий інструмент був вдосконалений та став ще краще. Освітивши токарні та фрезерні рішення ISCAR, переходимо до інструменту для обробки отворів. В дану групу входить інструмент для розгортання, свердління, глибокого свердління та розточування. Тему обробки отворів розпочнемо з інструменту для розгортання. Світ металообробки зростає та потребує швидких та більш точних інструментів, які гарантують високі стандарти якості обробки. Наша мета полягає в зниженні експлуатаційних витрат та покращенні якості продукції. Компанія ISCAR з гордістю пропонує повний комплект рішень для ефективної обробки отворів. Унікальні інструменти для фінішної обробки отворів сприяють підвищенню продуктивності виробництва. Найдосвідченіші фахівці компанії ISCAR в даній галузі допоможуть в виборі правильного та оптимального інструменту для кожної конкретної задачі. Даний тип операції представлений лінійками BAYO-T-REAM – розгортки зі змінними головками, SOLID H-REAM – монолітні твердосплавні розгортки для звичайної та швидкої обробки, та INDEX-H-REAM – розгортки з однією пластиною. Зупинимось на лінійці BAYO-T-REAM – розгортки зі змінними головками. У порівнянні зі стандартним методом, це передове рішення дозволяє істотно збільшити швидкість і подачу. Дані параметри особливо важливі для масового виробництва. Коли мова заходить за велику кількість заготовок, підвищення продуктивності, зменшення машинного часу займає значну роль у процесі. В систему BAYO-T-REAM входить змінна твердосплавна головка з допуском H7 та унікальний запатентований спосіб закріплення – байонетний, що дозволяє швидко замінити головку. Головка встановлюється на сталевий хвостовик з покриттям Hard Touch, а твердосплавні хвостовики доступні за спеціальним замовленням. Головка встановлюється за допомогою байонетного гвинта, а для закріплення та послаблення є спеціальний ключ. Розгортка має внутрішні канали для подання охолоджувальної рідини точно на кожну різальну кромку. Лінійка розгорток BAYO-T-REAM доступна в 5 розмірах. Кожний розмір має свій власний діапазон діаметрів, розміри на слайді. Та державку. Наприклад, хвостовик RM-BN7 може поєднуватись з різальною головкою в діапазоні діаметрів від 16 до 20 мм, Перевага лінійки: висока продуктивність, не потребує часу на переналадку, має мале биття максимум 3 мікрометра, універсальна модульна система, один хвостовик може застосовуватись для обробки діапазонів різних діаметрів, а також для головок з різною геометрією. Висока міцність або стійкість завдяки комбінації твердосплавної головки та сталевого корпуса. Внутрішня подача охолоджувальної рідини на ріжучі кромки. До речі, якщо ми говоримо про надточні отвори з якісною поверхнею, слід звернути увагу на геометрію типу кромки, яка повинна враховувати припуск на розгортання. Припуск на розгортання – це запас матеріалу заготівлі, яку необхідно видалити при розгортанні. Рекомендується залишати різні припуски на розгортання в залежності від матеріалу заготівлі та якості попереднього отвору. Попередній отвір має бути гладким та рівним, без глибоких подряпин. Визначити з необхідним припуском допоможе таблиця, яка є у кожному каталозі ISCAR у розділі «Керівництво з експлуатації». Головки розгорток двох типів. Для наскрізних отворів головки з лівосторонньою канавкою. Потік охолоджувальної рідини сприяє процесу евакуації стружки. Лівостороння спіраль призначена спеціально для розгортання наскрізного отвору. Завдяки такій конструкції стружка виштовхується вперед відразу ж після її утворювання. Для глухих отворів головки з прямою канавкою. Потік охолоджувальної рідини сприяє процесу видалення стружки. Він спрямовує щойно сформовану стружку назад. Стружка проходить через прямі канавки та виводиться з отвору, не завдаючи жодних пошкоджень інструменту або оброблюваній поверхні. Підсумок. Технічні переваги: велика швидкість різання та подача, мале биття максимум 3 мікрометра, відсутність часу на переналадку, один корпус може застосовуватись для діапазону різних діаметрів, а також для головок з різною геометрією. Повторюваність максимум 3 мікрометра, міцність завдяки комбінації твердосплавної головки та сталевого корпусу. Відсутні зайві елементи кріплення, які легко загубляться. Підходять для сухої обробки. Канали внутрішньої подачі охолоджувальної рідини на ріжучі кромки. Спеціальний пристрій допоможе відрегулювати биття інструменту при обертанні, мінімізувати похибки та виконати обробку без особливих проблем та труднощів. Коротко, інструкція зі збирання на прикладі головок BN5, BN9. Початкова збірка: очистіть гніздо хвостовика, очистіть конус головки розгортки, встановіть гвинт у корпус і поверніть на 2-3 оберти за годинниковою стрілкою. Встановіть головку на гвинт. Зверніть увагу, що BN8 і BN9 збираються тільки з особливим положенням по відношенню до гвинта. Обертайте головку, доки вона займе правильне положення. Повертайте головку вручну, поки вона зафіксується у гнізді. Затягніть головку спеціальним ключем. Переконайтеся, що торцевий зазор відсутній між хвостовиком та головкою. На цьому у мене все. В наступних відео ми визначимось, яким інструментом якісно та максимально швидко виконати отвір. До нових зустрічей! До побачення!